Сьогодні ми поговоримо про тему, яка викликає багато запитань серед усіх військовозобов'язаних. Яка різниця між затриманням та пропозицією проїхати в ТЦК? Що робити у випадках, якщо ТЦК вимагає, що ви проїхали з ними? Давайте разом розберемося, що є законним і як правильно захистити свої права. Перш за все, потрібно розуміти різницю між затриманням та пропозицією приїхати в ТЦК. Порядок затримання особи регулюється Кодексом України про адміністративні правопорушення, а також Законом про національну поліцію. Відповідно до цих нормативно-правових актів, адміністративне затримання може проводитися виключно працівниками поліції і виключно зі складанням протоколу про адміністративне затримання. Тобто затримання – це примусова дія, яка відбувається разом зі складанням протоколу, а також викликом адвоката і повідомлення рідних про підстави затримання та куди, власне, везуть особу. За жодних інших умов, окрім як в порядку адміністративного затримання, ні працівниками поліції, ні працівниками ТЦК та СП не може бути здійснене вашого затримання та доставлення в будь-які інші органи. Для того, щоб здійснити ваше затримання, ви працівника поліції повинні бути на це підстави. Тобто вас можуть затримувати виключно у випадку, якщо ви вчинили якесь адміністративне правопорушення, зокрема у випадку порушення правил військового обліку вами. При здійсненні затримання ви повинні вимагати у працівника поліції складення протоколу затримання, в якому зазначається дата і місце його складення, посада, прізвище, ім'я та по батькові особи, яка склала протокол, відомості про особу затриманого, час і мотиви затримання, а також протокол має бути підписаний посадовою особою, яка його склала, та вами. Також ви маєте право вимагати в працівника поліції негайного повідомлення родичів чи вашого роботодавця про місце вашого перебування та затримання, а також обов'язкового виклику адвоката для здійснення вашого захисту, або вашого адвоката, або адвоката з безоплатної правової вторинної допомоги. При здійсненні адміністративного затримання вас можуть затримувати не більше ніж на 3 години. Це дуже важлива інформація, оскільки якщо при адміністративному затриманні складається протокол, він складається і підписується конкретною посадовою особою. Якщо було здійснення порушення ваших прав, порушення порядку складання адміністративного протоколу, ви зможете притягнути до відповідальності конкретну особу. Якщо працівником поліції не дотримано вимог складання протоколу про адміністративного затримання чи порядку самого адміністративного затримання, вам обов'язково потрібно фіксувати такі дії і в майбутньому використовувати для захисту ваших прав. Важливо також те, що при здійсненні адміністративного затримання вас можуть затримувати виключно для розгляду постанови про адміністративне правопорушення. Після складення протоколу про притягнення вас до адміністративної відповідальності ви маєте або оплатити штраф і виконати вимоги, або оскаржувати такий штраф. В свою чергу, якщо працівниками поліції чи ТЦК пропонується вам проїхати до відділу ТЦК для з'ясування якихось обставин чи для того, щоб вручити повістку, це добровільна дія, і ви маєте право відмовитися від цього. У разі встановлення, що ви порушуєте правила військового обліку, виявленням розбіжностей військово-облікового документа з даними в реєстрах, групи оповіщення ТЦК та поліції можуть запропонувати військовозобов'язаному прослідувати до ТЦК та СП для взяття на військовий облік, проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби, уточнення своїх персональних даних чи даних військово-облікового документа. Тобто працівники ТЦК та СП можуть запропонувати вам проїхати з ними до ТЦК та СП. Ви маєте повне право відмовитися від такої пропозиції. Для того, щоб підтвердити свою пропозицію, працівники ТЦК та СП можуть вручити вам повістку, від якої ви теж можете відмовитись, якщо вважаєте, що ваші права порушуються. Тоді ми знову ж таки повертаємося до порядку адміністративного затримання і складання протоколу. Тільки в такому випадку і в такому порядку може здійснюватися ваше адміністративне затримання. Якщо ж ви сідаєте в транспортний засіб працівників ТЦК та СП чи поліції без складання відповідного протоколу адміністративного затримання, фактично ви даєте добровільну згоду на те, щоб вас доставили в ТЦК. І жодним чином оскаржувати дії працівників ТЦК в такому випадку не можна. Звісно, ми виключаємо з даного правила випадки незаконних дій працівників ТЦК та СП, які пов'язані із застосуванням фізичного чи психологічного насильства над такою особою. Отже, підсумовуючи, якщо працівник поліції чи ТЦК та СП пропонує вам сісти до його транспортного засобу, обов'язково потрібно задати три питання. Чи це затримання, де протокол і які підстави для цього? Багато хто погоджується їхати до ТЦК через психологічний тиск. Працівники ТЦК можуть використовувати фрази, що ти ухилянт, тебе посадять, або маніпулювати іншими термінами, говорячи про те, що ми просто повістку тобі випишемо, чи приїдеш, оновимо дані і на цьому буде все. Це одна з найбільш поширених маніпуляцій. Пам'ятайте, якщо ви сіли в авто ТЦК та СП добровільно, довести незаконність дій ТЦК та СП в суді чи в будь-яких інших органах практично неможливо. Отже, не піддавайтесь психологічному тиску, завжди вимагайте складання протоколу одразу на місці, залучайте адвоката або користуйтеся послугами вторинної правової допомоги. Знання своїх прав – це найкращий спосіб захисту в будь-якій критичній ситуації. Якщо ви потребуєте консультації чи допомоги у таких випадках, або хочете отримувати детальнішу інформацію щодо порядку мобілізації, отримання відстрочок чи поводження з ТЦК та СП, наші контакти в описі під цим відео. Записуйтесь до нас на консультацію. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео зі своїми друзями, пишіть в коментарях, які ще теми ви б хотіли, щоб ми обговорили на цьому каналі. І не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть Волсон.